Акафист Божої Матері, радуйся, невісто неневісная, у сей день читається на горі Афон. Там, правда, вони вичитують його, ми виспівуємо, но з такою любов'ю хочемо собі хоч маленько бути похожі на подвиг афонських монахів-старців. Ведь ми не можемо постійно бути або часто їздити, ситуація не дозволяє, но ми можемо духовно ним об'єднуватися, так як моляться вони. Звісно, наша, наші молитви деколи бувають у п'ять разів коротші, чим то на Афоні, то в них особливий подвиг, но ми радуємося і знаємо, вони піднімають свої молитви за всіх вірних православних по цілому світу. Нині ми споминаємо мучеників церковних, подвижників церкви, преподобних і прославляємо їх подвиг, їх уста, їх труди, їх проповіді, їх місіонерські способності привлекати людей до Христа. Завершу-, завершуючи тепер уже пост через пару днів, ми вже видимо духовними очами Успення Божої Матері. Тепер вона, відчувши легкоє недомогання, ангел Господній возвістив їй, що вона буде покликана Господом у вічний світ. Вона ж з любов'ю благословила, щоби от кінець землі пригласити, прикликати всіх апостолів, щоб їх благословити і щоб вони її провели в останню дорогу. То був, по великому рахунку, то був перший такий особливий момент, перша похоронна, іменно православна церковна процесія. Так Господь покликав Божу Матір у вічний світ, і з того часу ми маємо Божою Матір, Царицю неба і землі, котра перед Господом Ісусом ходатайствує за нас. В сьогоднішній день в нашій державі святкувався День Незалежності, але день, коли Верховна Рада, тоді ще Радянської Української Соціалістичної Республіки, то ще стара Верховна Рада, проголосила незалежність. Но не цей день рішив долю нашої держави, а пізніше, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на тому знаменитому референдумі, коли народ весь підтвердив то, що було провозглашено у сьогоднішній день. Так що, по великому рахунку, можна святкувати і нині, і першого грудня, і точніше четвертого грудня, коли вступив у силу Іменно результат референдума. Най Бог дасть мир і благословення всім нашим людям, православним в першу очередь і всім громадянам нашої держави, ну а також най Бог помилує і благословляє наших воїнів, а також най Бог благословить усіх наших людей, котрі змушені лишити місто життя, а також всіх тих, хто в біді, в напасті, а також тих, котрі винуждені були вже давно, ще до війни, змушені були покинути рідну землю та йти на заробітки. Господи, поможи їм там на чужинських землях, щоб вони там не забыли за рідну землю, щоб ся молили по православному і по можливості, де лише можливість, хоча б раз у піврока причаститися десь там у маленьких, де є ще точки православні по цілій Європі. Божа Мати, благослови наших людей, всіх наших громадян і всіх наших предстоящих і молячихся, всіх наших братів і сестер, котрі моляться в нашому кафедральному соборі. Благослови, Божа Мати, всіх тих, хто йде великим кресним ходом в Почаївську лавру. Чудний, благословенний, красивий, многолюдний, такий ясний, милий і добрий, світлий кресний ход. Ми так радуємося, що хоча б Почаївська лавра з любов'ю підняла свої руки до неба, о ниспослань людям Божих благословень. І винеси свої благословення, мира вам і радости.